Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Герой нашого часу. Українці прощаються із головним українським вченим нашої епохи Борисом Патоном. За що дякували і чому ніколи не зможуть забути. Пацієнт номер один російського опозиціонера Олексія Навального доставили у Німеччину. Чи вийшов політик із коми і чи знайшли європейські лікарі ознаки отруєння? Ворог відомий і новий. Восени, окрім другої хвилі коронавірусу в Україні, чекають на потужну епідемію грипу. Хто за і хто проти вакцинації і чому? На крилах ентузіазму, як без підтримки держави перетворити авіаційне кладовище на місце популярної молодіжної тусовки. Україна прощається із легендарним науковцем Борисом Патоном. У столиці сьогодні зібралися рідні, близькі, колеги вченого. Чим людство запам'ятало видатного українця, які винаходи він подарував всьому світу? Розкаже Даніл Снісар.
Український вчений, людина легенда Борис Євгенійович Патон, автор та співавтор понад 700 винаходів. Він пішов із життя у 101 рік. Двічі герой соціалістичної праці, герой України, незмінний президент Національної академії наук з 1962-го.
После развала Великого Советского Союза был только один человек, который смог объединить всех президентов Академии наук постсоветских государств. И на протяжении нескольких десятков лет он возглавлял всех президентов Академии наук и всю науку постсоветскую. Вот буквально до последних дней.
Одним з головних досягнень Інституту електрозварювання сам Борис Євгенійович вважав так званий шов Патона. Це унікальна технологія зварювання живих тканин, яка дозволяла у кілька разів зменшити крововтрати, ніж при звичайній операції, і скоротити час її проведення. Віддати шану українському науковцю сьогодні прийшли сотні людей, серед них і президент з дружиною. Церемонію відвідали вітчизняні вчені, рідні та друзі Бориса Євгенійовича.
С ним было всегда интересно говорить. Он так, сознанием дела задавал вопросы, требовал ответа на них и требовал хорошую работу. Так как весь вот его институт работал, так и работали все институты Академии наук.
Борис Євгенович був дуже толерантна людина. Борис Євгенович був дуже чуйний і в той же час він звертав увагу на ті речі, В науковій точки зору, да, які, можливо, пройшли мимо очей інших науковців.
Майже до 80 років Борис Патон регулярно грав в теніс і захоплювався водними лижами. Про секрет довголіття він неодноразово говорив, що справа не лише в спорті. Борис Євгенійович вважав, що необхідно отримувати задоволення від своєї праці та життя і залишатися оптимістом, незважаючи ні на що. В одному з інтерв'ю Патон зізнався, шкодує лише про те, що мало часу приділив вивченню культури та мистецтва, бо усе життя провів за науковою роботою.
Це втрата рівня держави, причому абсолютно відверто про це кажу, зовсім без перебільшення. І заповнити той простір, який, на жаль, з'явився, на це треба буде дуже-дуже багато часу, якщо взагалі це можна буде зробити.
Поховали легендарного науковця на Байковому кладовищі у Києві поряд з батьком. Даніл Снісар, Василій Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер».
Російського опозиціонера Олексія Навального таки перевезли до Німеччини. Дозвіл від лікарів родина отримала вчора після того, як стан політика трохи покращився. В Омську наполягали, що отрути в організмі Навального немає. Чи підтвердять це німці? У якому стані Олексій зараз? Останні подробиці зібрала Катерина Єлісєєва.
З Омської лікарні Навального вивезли рано вранці 22 серпня у супроводі дружини Юлії. Зараз він у берлінській клініці «Шаріте». Допомогу організував тамтешній фонд, який підтримує незалежне кіно. Утім, лікування родина Навального оплатить сама.
Grundsätzlich kann man schon sagen,
Його стан викликає стурбованість. Я радий, що він прилетів сюди, але це поки що нічого не означає. Ми отримали чіткий сигнал від медиків та представників Навального, що якби літак не сів тоді в Омську, Олексій помер би.
Лікарі з Шаріте стан Навального поки не коментують. Політика шпиталізували 20 серпня. Йому стало зле в літаку під час передвиборчого турне. Медики в Омську спочатку не дозволяли транспортувати його до Німеччини. Мовляв, стан був нестабільний, хоча за ніч трохи покращився. Але після чергового консиліуму, зокрема з німецькими колегами та наполягання дружини, погодились вивезти хворого.
Энцефалография, да, свидетельствует нам о том, что мозг находится в стабильном состоянии и ну, сегодня, сейчас мы угрозы, непосредственной угрозы его жизни не видим.
Російські лікарі заявили, що в організмі Навального не знайшли отрути. В обласному міністерстві охорони здоров'я повідомили, що в сечі пацієнта виявили лише алкоголь та кофеїн. Раніше також говорили, що основний діагноз – порушення обміну речовин через різке падіння рівня цукру в крові. Одночасно в МВС повідомили, що на тілі політика виявили фосфат, який нібито міг потрапити туди з пластикової упаковки. Однак рідні та соратники Навального не довіряють цій інформації. Так само, як і Петро Верзилов, активіст, якого 2 роки тому також отруїли. Його лікували у тій самій клініці, куди зараз перевезли Навального.
Я перебував у несвідомості цілий місяць, іноді впадав у кому. Ми впевнені, що Навального отруїли російські спецслужби. До таких субстанцій ніхто в Росії більше не має доступу.
В Кремлі ж побажали Навальному швидкого одужання. А на підтримку політика в Москві та інших містах вийшли його прихильники. Кількох із них затримала поліція. Раніше підтримку Навальному висловила канцлер Німеччини Ангела Меркель, а французький лідер Еммануель Макрон навіть заявив, що готовий надати йому політичний притулок. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер».
У Білорусі вперше за чверть століття приведені у повну бойову готовність війська. Олександр Лукашенко вбачає загрозу від країн НАТО, які нібито хочуть розшматувати Білорусь. В Україні майже 2 тижні поспіль не вщухають протести невдоволених результатами президентських виборів, а влада збирає мітинги на свою підтримку. Більше у наступному сюжеті.
Квіти та прапори проти брехні та насильства. Тисячі людей взяли участь в акціях протесту у Мінську. Спочатку це був ланцюг солідарності, а потім в лікарнях і досі перебувають 200 людей, яких жорстоко побили силовики під час протестів. Ще десятки розшукують рідні. В МВС Білорусі кажуть, зниклі безвісти здебільшого алкоголіки та заробітчани, які раптово виїхали з країни.
Помимо лиц, которые были задержаны за совершение административных правонарушений либо уголовно наказуемых преступлений, также есть и другие категории граждан, которые пропадают довольно часто. Это и граждане, которые злоупотребляют спиртными напитками, регулярно уходят с места жительства и не поддерживают связь со своими родственниками. Это лица, уехавшие за пределы Республики Беларусь на заработки, никого не предупредив, а также ряд иных категорий граждан.
Тим часом Олександр Лукашенко привів у бойову готовність війська на кордоні через загрозу від НАТО. Про це він оголосив під час мітингу на свою підтримку у Гродно.
Поручаю Западному оперативному командованию взять на жесточайший контроль передвижение всех военных подразделений стран-соседей НАТО. Государственному пограничному комитету усилить по всему периметру государственной границы охрану. Перебирать каждого человека, который движется сюда с неправомерными целями. Ни один боевик, ни один провокатор, ни один патрон не должен попасть на нашу территорию.
Він знов наголосив, що не чіпляється за посаду, мовляв, вже наївся президентського хліба. Однак йти у відставку не збирається, бо без нього країна загине.
Да вопрос не в Лукашенко сегодня. Я наелся этого хлеба, но представьте на минуту, что нет этого Лукашенко. Сейчас нет. Вы понимаете, кто сегодня бы командовал войсками на западной границе?
Ну вы представьте только на минуту, перед кем бы министр обороны стоял на вытяжку и докладывал. Мы бы уже на этой площади не были хозяевами. Нас поломали, покрошили.
За наказом Лукашенка від понеділка закриють усі підприємства, працівники яких оголосили страйк. На завтра, як і минулої неділі, протестувальники планують масштабні акції по всій країні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер».
17 людей загинуло внаслідок авіакатастрофи у Південному Судані. Вантажний літак прямував до штату Північний Бахр-ель-Газа. На борту було 8 пасажирів, вижив лише один. Його у критичному стані доправили до лікарні. Решта загинули на землі внаслідок падіння літака. Судно перевозило мотоцикли, запасні частини, продукти харчування і зарплати співробітників місцевої компанії. Причини аварії зараз з'ясовують. На Донбасі ворог знову порушив режим тиші. За даними штабу ООС, бойовики здійснили один постріл із ручного гранатомету. Поранених серед наших бійців немає. Як українські військові готуються до можливих провокацій, розкаже Руслан Сміщук.
Оте сяйво за обрієм, то вже околиці Кіровського району Донецька. Передові позиції між Красногорівкою та окупованим містом. Режим тиші бойовики тут періодично порушують, причому використовують заборонену зброю. Мінометними мінами стріляють з гранатомета.
До нас прилетало перелеты 82-е, в основном бьют вечером. Когда потемнело, что их не засекают, где-то блымают фонариками, со стороны выходят уже лупят с РПГ. Перекручивают, ну, простые переходники, могу тоже показать, металлические, что можем и назад им посылать. Наворачивается 82-я болванка и отправляется.
А ще зустрічаються ось такі згарища. Це перед самим перемир'ям бойовики намагалися трасерами підпалити траву, а потім полум'я мало дістатися українських бліндажів. Не дісталося, але долетіли підступні міни ПОМ-2. Ними вистрілюють із гранатомета у спеціальному контейнері, який при влучанні розкривається. Міна, ніби павук, випускає у різні боки тонкі шнури, така собі складна розтяжка. Ось на цих кадрах, зроблених на інших позиціях навесні цього року, можна бачити, як це відбувається.
Она устанавливается, самоустанавливается, раскидывает нити до 9 метров, и у нее действие, то есть срабатывание от 2 до 100 часов. То есть она самоликвидируется. И если же зацепить эти нити, тоже происходит ликвидация.
Цьому парубку із позивним «Гора» лише 19, але в нього вже є бойовий досвід. Хлопець розповідає, з дитинства хотів бути не просто вояком, десантником, армійською елітою.
Я хотел как бы с детства служить, особенно в десанте. И вот по исполнению 18 лет собрался, поговорил с родителями и решил пойти в десант. Знал, куда иду, понимал. Ну, долг по зову сердца, можно сказать. Мать была против. Ну, с отцом пришлось поговорить, серьезный разговор был.
Но отец сказал, пожелал только удачи и всего самого лучшего. Да, мать долго не принимала этого, не хотела, но смирилась со временем и только поддерживают, ждут.
Хоча й перемир'я, але хлопці готуються. День прапора та День незалежності на фронті потребують особливої уваги. Адже дуже часто на ці свята бойовики масово обстрілюють українські позиції, так би мовити, поздоровлюють. Тим більше зараз супротивник виявляє логістичну активність, бо щоночі щось дуже жваво перевозить вздовж лінії зіткнення, розповідають вояки. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер».
В Україні новий коронавірусний антирекорд. За минулу добу інфікувались 2328 людей. Це найбільше за весь час епідемії. Усього в Україні вже майже 50 тисяч хворих на COVID-19. Вірус вже забрав життя понад 2 тисяч українців. І найшвидше інфекція розповсюджується у Харківській, Одеській, Чернівецькій та Тернопільській областях та у столиці. Через спалах епідемії з понеділка у частині Київської області посилюється карантин.
Ми не можемо не замічати або якось легковажно ставитися до цієї хвороби. В той же час, зрозуміло, ми не можемо жити в постійному страху. Але в нас є нова реальність. І в цій новій реальності є такі правила, які повинні війти в нашу звичку. Це користування маскою, дотримання соціальної дистанції, користування антисептиками, уникнення масових скупчень.
Носіння масок через пандемію коронавірусу стає обов'язковим по всьому світу, а це ускладнює життя людей із вадами слуху. Вони позбуваються можливості спілкуватися та розуміти інших. Який вихід знайшли у Великій Британії, розповість Світлана Чернецька.
Мангай Сутарсан не чує і не розмовляє від народження, спілкується мовою жестів, а інших розуміє завдяки читанню по губах. Утім, через пандемію кожен похід у магазин для жінки перетворюється на головоломку. Маска на обличчі співрозмовника стає бар'єром для комунікації.
Для мене надзвичайно важливо бачити губи співрозмовника. І немає значення, чи я розмовляю з людиною із вадами слуху, чи ні. Адже навіть якщо хтось говорить до мене мовою жестів і не проговорює губами, його неможливо зрозуміти.
Вихід із цієї ситуації є, і він доволі простий. Ось такі маски з прозорими вставками. Вони забезпечують необхідний захист від коронавірусу, а водночас залишають губи видимими.
Їх називають масками для глухонімих, хоча насправді вони для тих, хто оточує людей із вадами слуху, адже вони забезпечують повноцінне спілкування.
А загалом ця маска підійде кожному, бо дозволяє бачити усмішку та вираз обличчя.
Такі прозорі маски стали незамінними для британців із вадами слуху. Але спілкуватися з людьми, які добре чують, досі проблема. Адже більшості взагалі невідомо про складнощі, з якими зіткнулися глухонімі через пандемію.
До прикладу, той, хто чує, у спілкуванні покладається насамперед на звук. Тобто уявіть, що звук виключили і ви лише дивитесь, як люди ворушать губами. Саме так почуваються ті, хто спілкується мовою жестів, коли не бачать обличчя співрозмовника.
Звісно, люди із обмеженнями слуху розуміють, що неможливо всю країну забезпечити прозорими масками, але принаймні просять уряд розповідати більше про існування таких і заохочувати жителів до їх використання. У Британії вже очевидний попит на прозорі маски, особливо серед логопедів, персоналу лікарень, а ще учителів початкової школи. Адже звичайні маски не лише спотворюють звук, а й можуть спантеличити маленьких школярів, для яких особливо важливо бачити вираз обличчя при спілкуванні із дорослими. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Друга хвиля спалаху коронавірусу в Україні, за прогнозами МОЗ, припаде на середину або кінець осені, саме на початок сезону грипу та ГРВІ. Тож протистояти доведеться одразу кільком вірусам. Чи можна мінімізувати ризик захворіти у цей період, дізнавалася Ірина Розова.
Що менше днів до осені, то ближче епідсезон грипу та ГРВІ. Разом з цим в Україні не вщухає пандемія ковіду.
Поэтому риск заражения у всех возрастает. Не только обычными вирусными инфекциями, но и коронавирусом тоже.
Проти нового коронавірусу вакцини поки що немає. А от щодо грипу – інша ситуація. Щороку ця недуга вражає мільйони людей. Втім, щеплення проти неї серед українців не досить популярне.
В будь-якому разі не планую, можливо, дитині. Я, до речі, консультувалася із лікарем, можливо, дитині, але собі ні, не планую.
Честно говоря, не планировала. Ну, я, во-первых, не слышала ничего по этому поводу, начнем с этого. А во-вторых, ну, нет, скорее не сделала бы.
Нам бы с этим вирусом разобраться.
Вакцинація проти грипу не обов'язкова. В календарі щеплень її немає. Але, за словами медиків, це найефективніший метод профілактики цього захворювання.
Вакцинация от гриппа, в принципе, всегда являлась единственной специфической профилактикой гриппа. Другой профилактики вирусных заболеваний, направленной на борьбу с конкретными вирусами, не существует. Все наши мероприятия по закаливанию, образу жизни, приему иммуномодуляторов – это общая профилактика, не направленная конкретно на что-то. Любое заболевание, любая вирусная инфекция, банальная ОРЗ или грипп, они являются нагрузкой для нашей иммунной системы. И в этой ситуации нам гораздо проще заболеть чем-то еще, в частности, коронавирусной инфекцией.
І особливу увагу на це треба звернути особам із групи ризику, радять епідеміологи, тобто людям похилого віку, тим, у кого є захворювання дихальної та серцево-судинної систем, хворим на цукровий діабет, тим, у кого імунодефіцит. Сюди зараховують і медиків.
Люди будут заболевать не только COVID-19, а люди будут заболевать и одновременно и гриппом, и аденовирусной инфекцией, и риновирусной инфекцией. Более того, в Украине мы уже такие вспышки видели, особенно в лечебных учреждениях западных регионов, когда медицинские сотрудники одновременно заболевали и COVID, и гриппом. И это все осложняло течение заболеваемости.
Один із таких випадків був на початку весни. На Тернопільщині у медпрацівниці діагностували спочатку грип А, а тест на коронавірус не зробили. І як наслідок інфекцію підхопили майже 30 працівників лікарні, бо провідували хвору на грип і ковід колегу.
Так вот, для того, чтобы дифференцировать, различать эти заболевания и минимизировать инфекционные риски, нам обязательно каждую возможность нужно учитывать, а так как вакцинация против гриппа давно уже доказала и оправдала свою эффективность, нам обязательно нужно вакцинировать большую часть населения, особенно групп риска.
Щеплення проти грипу в Україні щороку робить менш як 1% населення. Тому медики наполегливо радять вакцинуватися, щоб уберегтися від подвійного удару. Ірина Розова, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер».
Сумнівне лідерство: Україна увійшла у світовий топ-10 за кількістю безпритульних тварин. Чому ця проблема залишається, не дивлячись на зусилля зоозахисників та роботу комунальних служб? І як саме зараз контролюють чисельність безпритульних тварин, розбиралася Олена Логінова.
Найбільший притулок для тварин у Європі. Він розташований ось тут, під Києвом. Територія 4 гектари, на якій живуть понад 3000 тварин. Переважно собаки. Вольєри переповнені. Сюди привозять безпритульних тварин мало не з усієї України.
Это печальная, конечно, история, потому что в Украине, собственно говоря, не меняется ситуация с бездомными животными практически.
Тут тварин стерилізують, якщо потрібно, лікують і шукають для них нових власників. Та в Україні брати собак чи котів із притулку не модно, тож більшість чотирилапих живуть тут до смерті. Цього чудового песика звуть Татошка. Він потрапив до притулку після того, як від нього відмовились його господарі через те, що він став інвалідом. Добрий і ласкавий, так про Тотошку говорять у притулку. Цей собака теж шукає сім'ю. Він життєрадісний і дуже рухливий.
Його хазяїва оставили, ну, залишили, поїхали в відпустку, залишили там з кимось. Він вискочив, його збила машина і кінцевий результат Позвоночник перебили. І от він і не став потрібен нікому. А у нас його всі люблять.
Притулок «Сіріус» приватний, гроші на нього дають волонтери, міжнародні організації і зовсім трохи місто. Проблема фінансування досить складна. Аби прогодувати і доглянути всіх цих тварин, щомісяця потрібно близько мільйона гривень.
Приют постоянно сталкивается с проблемой нехватки еды. Мы вынуждены постоянно писать какие-то кличи о помощи, просить кого-то. То есть, ну, у нас бесконечная такая вот тяжелая ситуация с кормами, с финансами.
І подібна ситуація спостерігається в усіх притулках України, адже проблему безпритульних тварин потрібно вирішувати комплексно. А от за кордоном за жорстоке поводження із тваринами передбачені шалені штрафи. У Німеччині за викинуту на вулицю тварину доведеться заплатити 25 тисяч євро. В США – від тисячі і навіть до 150 тисяч доларів. В Україні ж те саме карається штрафом 120 доларів. В Україні ж державна програма щодо скорочення чисельності безпритульних тварин гуманними методами відсутня. Немає ані соціальної реклами, як за кордоном, ані відповідного покарання для безвідповідальних.
Потрібно ввести штрафи на рівні країни за те, що тварина стає покинутою. Тому що декілька разів на тиждень служба зоодопомоги виїжджає, тварина прив'язана до дерева, тварину залишили під магазином, тварину підкинули до притулку.
Викинути чотирилапого на вулицю в Україні теж вважається жорстким поводженням, і за це передбачені штрафи від 3 тисяч гривень. Та притягнути людину до відповідальності майже неможливо. Скільки зараз тварин на вулиці в країні, не знає ніхто. Аби хоч якось регулювати їхню кількість, у регіонах проводять стерилізацію.
Це є ефективний шлях, і він діє. І це можна побачити, порівнявши результати, які є у тих міст, які застосовують саме таку систему.
Це ще один притулок і теж під Києвом у Бородянці, але муніципальний. Тут живуть понад 400 тварин. Першими ми зустрічаємо волонтерів, які прийшли вигулювати собак. Олена приходить кілька разів на тиждень до свого улюбленця.
Це Венера. Вона в притулку вже десь близько півроку. Це неймовірна собака, вона вже повністю готова їхати додому. Дуже добра, слухняна, спокійна.
Цей притулок утримується коштом місцевого бюджету, а тваринами опікується комунальне підприємство «Київська міська лікарня ветеринарної медицини». Служба відловлює тварин, потім їх стерилізують.
В цьому році підприємством стерилізовано понад 5 тисяч безпритульних тварин. Обов'язково такі тварини щепляться проти сказу, тому що сказ – це хвороба, яка є спільною як для тварини, так і для людини.
Після чого їх чіпують і знову випускають на вулиці. Олена Логінова, Володимир Самченко, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер».
Південний схід Австралії засипало снігом. Подекуди кучугури сягали більше метра. Тамтешні жителі викладають у мережу кадри рідкісного для цієї країни явища. Люди висипали на вулицю, ліплять сніжки. Особлива дивовижа для регіону – це кенгуру у снігу. Аномальним опадам радіють і діти, і дорослі.
Це прекрасна погода, особливо для дітей, а ще для тих, хто не може виїхати у відпустку через карантин чи брак коштів. Ми живемо тут уже 4 роки і такої погоди досі не бачили.
Понад 70 кайтерів з'їхалися цими вихідними на Миколаївщину. Традиційний фестиваль повітряних зміїв у Трихатах цього року через пандемію кілька разів переносили, та зрештою він став наймасштабнішим за всю свою історію. Як це вдалося, бачила Марина Михайловська.
Гігантські, чудернацькі, найрізноманітнішої форми. Фестиваль повітряних зміїв у Трихатах зібрав кайтерів з усієї України та з-за кордону.
Очередной раз мы делаем попытку запустить воздушного змея, карамельку. Будем надеяться, что у нас получится.
Карамелька, так лагідно цього змія прозвали діти, вирушає у політ із синьо-жовтим стягом. Його миколаївська команда виготовила спеціально до Дня прапора.
Хочемо підняти прапор, бо все ж фестиваль проходить на українській землі. Це вже как би традиція серед кайтерів. Привозити символ своєї держави, міста.
Поряд з українським прапором у небі турецький. Команда зі Стамбулу єдина з іноземних гостей, яка змогла прилетіти на Миколаївщину. І все через коронавірус.
Три Хати festival good. Украина good. Украина, Türkiye good.
Тварини, казкові персонажі, строкаті абстракції. Загалом у Трихати привезли більш як 300 повітряних зміїв. Усі вони унікальні і виготовлені власноручно. А сам захід вже занесли до міжнародного календаря кайтфестів.
Ця місцевість дуже підходить, тому що тут багато простору, дуже велика територія і гарний вітер. Це перше місце, з якого почали розвиватися кайти-гіганти в Україні.
Цього року організатори вирішили здивувати гостей не лише кайтами. Вокальні номери, показові виступи автоспортсменів, майстер-класи з йоги та бойових мистецтв, перегони бездоріжжям. Відтепер також у програмі. Щоб уникнути скупчення в умовах пандемії, глядачів розмістили на 7 великих локаціях. А вночі на гостей чекають змагання каскадерів.
Сложность эндуро в том, что это проходит на бездорожье, то есть мы не знаем, какой будет трасса. Это все будет как бы новым для нас, мы абсолютно не знаем местность.
Фестиваль повітряних зміїв тут проводять вже четвертий рік. Нинішній визнають відвідувачі наймасштабніший. Організатори сподіваються, що змагання кайтів стане одним із тих туристичних магнітів, які збиратимуть на Миколаївщині гостей. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область.
Рекорд: напередодні Дня прапору над Києвом піднімуть найбільший національний стяг України. Церемонія має розпочатися за кілька хвилин неподалік монумента «Батьківщина мати». Там зараз перебуває наша Ксенія Барвіненко, і вона вже бачила репетицію цього підняття. Ксенія, я тебе вітаю. Як враження?
Вітаю, Наталія. Ось-ось розпочнеться церемонія підняття найбільшого державного прапора України. Тут, на київських пагорбах, розташували флагшток висотою майже 90 метрів, аби державний стяг було видно з усіх куточків Києва. Розміри полотнища справді рекордні – 16 метрів на 24 метри. Серед гостей церемонії митці, дипломати, наші спортсмени. А державний прапор до флагштоку під час церемонії понесуть ветерани війни на Донбасі. І так, нам дійсно пощастило, ми приїхали трошки раніше і встигли побачити репетицію підняття прапора і були вражені. У променях сонця, яке ось-ось сховається за київськими пагорбами, наш прапор блакитно-жовтий виглядає дійсно неймовірно. Я навіть затамувала подих, коли дивилася на цю красу. І однозначно кожному варто приїхати сюди і подивитися на цю красу. Варто ж зазначити, що цей комплекс складається не лише з флагштоку і прапору. За пагорбом висадили квіти у формі державного герба України. За словами міського голови Києва Віталія Кличка, бюджетних грошей на організацію цього комплексу не витратили ні копійки. Все було зроблено коштом меценатів. Наталю.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Барвіненко. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.